Новожилов та король, мразі та колаборанти – це факт. Це пряма мова, цитата від міжнародного майстра Склярова, який довго мені розповідав про свою нібито непричетність до усіх справ з колаборантами, з тими, для кого не все так однозначно і так далі. Друзі, а це турнір, який ось організовували у Києві, і цей турнір – це взагалі жахіття. Давайте подивимось. Король – це покидьок, який у базі зрадників та колаборантів. Це саме той, хто подавав а, у поліцію, у орківську поліцію на а, тренерів Херсонської Д Ю С Ш при окупації. Це саме той, хто подав після цього, після того, він, він пішов працювати на орків при окупації, пішов працювати там тренером, підписав з ними контракт. Його звільнили, звільнили за українськими законами з е, Д Ю С Ш українську, і він зараз у це лайно, у це лайно, яке е, було неодноразово причетно до скандалів з педофілією, подивіться відео на моєму каналі, там все дуже, ну, дуже багато, дуже чітко розповідається. Так ось це лайно зараз судиться з Україною. Чому це його звільнили і йому не платили кошти? Цей покидьок, який пішов працювати до орків. Чи знав про це організатор турніру та головний суддя Приходько? Звісно, знав. Бо я йому надсилав усю інформацію про короля з посиланнями, з фактами. Звісно, Приходько знав. Чи знав Приходько про інших зрадників, які й досі є у рейтинг-листі Херсонщини і не тільки? Звісно, знав. Чи знав про це перший віце-президент Федерації шахів України Гнип? Також знав. І йому я це розсилав не менше, ніж десять разів. І писав, коли, коли ви їх забаните, коли ви їх викреслите. Але у турнірі, присвяченому З С У, Приходько запрошує короля. Запрошує це нікчемисько, цього зрадника. Але король не просто зрадник. Він спочатку зрадив Україну, перейшовши до, до Іжніна, потім дзвонив та телефонував, телефонував моїм учням та казав, які ви лохи, що ви повиїжджали, я тут сижу у Херсоні, заробляю купу грошей, а ви на, знімаєте квартиру, а йому кажуть, так прийдеш в З С У, що ти будеш робити? А я ні до чого, це все Іжнін, я ні до чого, я все скину на Іжніна. Тобто це лайно він підставляє усіх.
Цей педофіл дозволяє собі ось такі речі. Друзі. І Приходько запрошує його до цього турніру. Я мовчу про те, що у цьому турнірі грали читери. Ну, тобто люди, які заблоковані за нечесну гру. Сам Приходько заблокований сайтом Ческом за читерство. Його колега по федерації, ще один міжнародний майстер, неодноразово заблокований Ческомом. Також ми бачимо на Лічесі, ну, можна списати, що це було дуже давно, що людина ще тоді була молодою, але тим не менше ось мені надіслали факт блокіровки ще одного з учасників даного турніру, вже не буду називати його прізвище. Тобто у турнірі грає як мінімум три читера, і ще багато людей е, висказалися, а як це у відбірковому турнірі онлайн набирає, займає перше місце ось ця дівчина з таким рейтингом, а потім, звісно, набирає ноль очок у турнірі наживо. Або за неї хтось грав, або вона грає, грала нечесно. Друзі, тобто Приходько все рівно, він набирає цей склад. Сам, як я вже казав, заблокований за читерство. І те, що тут читерів, тобто залучати до турніру, що стосується наших військових, читерів, це така ганьба. Але залучити до цього турніру, друзі, залучити сюди ще зрадника України, який у базі зрадників, який при орках працював, який розповідав, як це все гарно. Є ж відео всі ці. Я ж це все є на, на моєму каналі, є підтвердження. Друзі, то це вже, вже не, не просто ганьба, це ганьба навік. Якщо Федерація шахів України, Гнип та Капустин, у найкоротші сроки з ганьбою не викине ось того, хто, хто створює такі турніри, в яких грають і читери, і зрадники України, то, здається, потрібно викидати усю Федерацію шахів України. Невже через у, у, ось у ці всі прізвища, ну я знаю, тут більшість прізвищів і у рейдерстві замеж, за, були е, помічені, і е, у зв'язках з е, там, у цим, усіма уцима е, бойками, регіоналами і так далі. І багато з них, багато хто з цього списку у корупційних схемах, але, друзі, є ж тут і порядні люди.
На жаль, не всі живі, але, ну, тобто, це вже до адміністратора сайту, чому він не, не прибирає померлих людей. Так ось, друзі, чи є ось у цьому колективі ще порядні люди, які можуть підняти це питання та сказати, як це турнір, влучний збір, присвячений воїнам, і у цьому турнірі грають такі, як король. Я вже мовчу про читерів, це дивно, але вже мовчу. Але грає зрадник України, який писав на тренерів України скарги у поліцію орків, хотів, щоб їх забрали, хотів, хотів, щоб їх забрали до підвалу. Це нікчемисько, яке роками е, розпускало свої руки до дітей, до маленьких дітей. Це нікчемисько, яке зрадило Україну. І ось його допустили до турніру. Друзі, у вас є сумніви, що ось ФШУ е, є якісь м- слова на захист ФШУ, на захист оцього покидько, який організовував цей турнір. Я трішечки переробив прізвище, йому так краще буде. Покидько проводить турнір, куди запрошує зрадника України. Зрадника усіх. Він тих і тих, він всіх зраджує. Усе життя. Так що, друзі, довго ми будемо терпіти, що нам будуть е, за, відповідати за те, щоб у нас був прозорий рейтинг-ліст, покидьки будуть. Я розумію, що е, треба казати покидьки, але я вже сказав, чому я так кажу. Довго ми будемо це терпіти, чи ні? Що будуть закриватися очі на те, що у складі федерації читери, на те, що е, турні... у рейтинг-листах зрадники, на те, що турніри пам'яті або в підтримку Збройних сил України грають зрадники. Це така ганьба. Друзі, якщо не буде найближчим часом прийнято рішення, якесь серйозне, я е, хочу, щоб ми якось написали колективне звернення туди, до Офісу президента, і з тим, щоб розганяли усе цей шабаш. Їм не місце у шахах українських.